Світе тихий краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш?
Зараз в країні проходять Шевченківські дні, і нещодавно ми відзначали день народження Кобзаря. Українці завжди боролися за свою незалежність, за свободу, лили кров, виставки не робилися і завжди ми наступаємо на одні й ті самі граблі. Ми сьогодні закликаємо до єдності, хочемо, щоб не про нас були слова Великого Кобзаря, славних прадідів великих, правники погані.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові.
Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле.
Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли відпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі і духу живому, стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивії ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей змуштрованих чимало, а сльоз, а крові, напоїть всіх імператорів безстало, з дітьми і внуками втопить, в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових старих кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава, хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава. І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Чурек і сакля – все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас на те письменні ми, читаєм Божії глаголи, і от глибокої тюрми та до високого престола усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас.
Нам тільки сакля очі коле, чого вона стоїть у вас, не нами дана, чому ми вам, чурек же ваш. Та вам не кинем, як тій собаці. Чом ви нам платить за сонце не повинні, та й тільки ж то, ми не погане, ми настоящі християни, ми малим ситі, а за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як не те, одна Сибір неісходима, а тюрм, а люду, що й лічить. Од молдавана до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує.
У нас святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас, та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив. Тепер на небі, от бачите, як і у нас сидять на небі. Ви ще темні, святим Христом не просвіщенні, у нас навчіться. В нас дери, дери, та дай і просто в рай, хоч і рідню всю забирай. У нас. Чого то ми не вмієм? І зори лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або у карти програєм людей. Не негрів, а таких хрещених, но простих. Ми не гішпани, крий нас, Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди. Ми по закону.
По закону апостола ви любите брата. Суєслови, лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу. Та й лупите по закону, дочці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розіп'явся? Христе, Сину Божий, за нас добрих чи за слово істини, чи може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталося.
Храми, каплиці і ікони, і ставники, і мири дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони. За кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров.
Просвітились, та ще й хочем других просвітити, сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани ковати, як і носить, як плести кнути узловаті, всьому навчим, тільки дайте свої сині гори, остатнії, бо вже взяли і поле, і море.
І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий.
Не за Україну, а за її ката довелось пролить кров добру, не чорну. Довелось запить з московської чаші московську отруту.
О, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в Україні витай, літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу надзирай. Заплач з козаками дрібними сльозами і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіяти. Нехай ростуть та й з вітром говорять, вітер тихий з України. Понесе з росою мої думи аж до тебе братньою сльозою. Ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могили, степи, море, і мене згадаєш.
І розвіють у неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі, невольничі діти, і помоляться на волі, невольничі діти, і помоляться на волі, невольничі діти, і помоляться.